Лірі лі ларіла, трулімеро трулічіра, т т т т т сахур. Да, треш. Чого тільки люди питання не напридумали. Ні, ну хіба що ще, можливо, запускач, який за секунду запускає в космос, навірно, да? Але я бачу, що у нас вже купа брейнротів, 119 тисяч на балансі, і я продовжую грати в Steal a Brainrot в Майнкрафт. І в цій серії я дізнався про таку штуку, як переродження. Називається вона Ренкамінто. Ось. Тільки я не знаю, що треба зробити, щоб переродитись реально. Оце я не знаю, друзі, що якийсь tactical box. Чесно, прикол якийсь незвичайний, але ладно. Так, базу закрити треба. І переродитись, тільки я не знаю, як це зробити. А ще я до сих пір не знаю, як продавати брейнротів. Так, це, здається, кнопка, щоб друзі могли заходити в базу. Так. У-у-у-у-у, шеф крабракадабра, шеф крабракадабра, до мене, до мене, до мене, да. Так я що зараз? Ну ладно. Ну, у мене, здається, 130 тисяч, але я ще планую. О, Life World Shine. Ладно. Я ще планую фармитися за кадром. Я за кадром, можливо, дофармлюсь до мільйона і зроблю переродження вже в наступному відео про Steal Brainrot. Ну-ка, нехай мене обкрадуть, адже у мене забагато місця на базі. Так, тихо, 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 тихо. А, у нього пуста база. Ну ладно. А хоча іди, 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 забери у мене брейнрота, боже. Та бо. What the fuck? Одну секунду. А, це, боже, це Бербербер Потапім. Відкрий базу і верни мені Бербер Потапіма. Ні, я бачу, не поверне мені. Ай-яй-яй, Бербер Потапім. Да откуда в нього ця перчатка взялась, не зрозуміло. Так. Так. Я телепортнувся, ладно. Так. Так. У мене крадуть, крадуть, крадуть. Хоча хай крадуть мені то, що мені хоча б місце на базі було. Так. Мені взагалі базу по-хорошому би закрити. Я ж хочу сьогодні лям нафармити, а можливо, в наступній серії нафармлю лям. Це ще невідомо. Ну як же тебе продать? Я по ньому клацаю, йому вообще по барабану просто. Хоча в чаті пише Shift плюс клік плюс DR. Що таке DR, я не знаю. По ньому, типу, треба клікнути. Я не знаю, чесно. Ну ладно. Пройшло декілька хвилин. Я базу закриваю. І я до сих пір не розібрався та. Так, та господі, бобокси, 250 бобоксів для чогось треба. Не розумію, де мені взяти ці бобокси. Опа. Конфініар. Угу.
Значить, так. У мене обікрали прикольного брейнрота, якогось кубіка. І так, та, господі, а ну-ка, та. Стоп, а що я зробив тільки що? У мене під низом щось клацає. Все. О, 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 петух, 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 петушара, давай. Та. Не вистачає просто коштів. Ну то треш. Ну як мені брейнротів продати, я не знаю. Так, там же є якийсь магазинчик, да? О, бомбомбіні гузіні. То. What the fuck? Заглючило. Ну-ка. А, ну-ка, опа. Опа. <laughs> Треш. Ну-ка, я, здається, знаю, що мені треба зробити. І це отак. О, все, все розглючило. От тільки чанки лагають. Ой, бомбомбіні гузіні, бомбомбіні гузіні, да. Ну от капець просто. Ой. Ну, я думаю, мене обкрадуть, хоча б в базі менше стане, але я повинен навчитись продавати брейнроти до наступної серії. Так. <clears throat> Так. Ніхто ж не бачить. О, блін, ніхто ж не бачить, да? Ну, блін, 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 кубік, кубік. Це, до речі, кубік, який у мене вкрали. Я його купив за кадром, але одразу вкрали. Я думав тільки увімкнути камеру, і одразу мене кубик вкрали, да? Треш. Ну-ка, а ти як працюєш, боже? Ладно, це просто тупість. Просто треба навчитись продавати брейнроти. Я не знаю, як це робити. Так. Ну, ні. Він завис, до речі. Ладно, а оце хто? Балерина ж капучино, я забув. Балерина капучино. Ні, не варіант. О, Бербер Потапім. Правильно, що Бербер Потапім чи хто то. Так. Збираємо монетки. 246 тисяч у мене зараз і стало 240, ну, 251 тисяча. Цікаво, мені треба мільйон для переродження. Ще скільки мені треба фармити? Я ж за кадром, до речі, планував також фармити. Так. І далі ми побачимо, скільки ж я зможу нафармити. 290 тисяч, так швидко. Так, це у нас якийсь бокс. Бобукси для нього треба. Ладно, нехай. Ідемо далі. Да, це просто треш. Я, до речі, дещо зрозумів, дивіться. Оці штуки їх переставляти не можна. Далі, конфінмар, це я не знаю, що це. Так, зібрати монети треба, так, навіть доволі часу пройшло. І дивіться, треба ось отак зробити і ні. Або отак зробити ні. От що зробити? Ну, в чаті написано клік плюс R Shift X2. Я не розумію, що це. Це щоб продати брейнрота. Хоча я коли так роблю, воно не працює. Да, треш. А може, треба якось по-іншому їх продати? У мене вже 295 тисяч. Да. Я не знаю. Так.
Ну, я ще за кадром пограю, моя ціль це вообще переродження. Так. <clears throat> Трошечки зберемося. І зараз ми йдемо, друзі, купляти якогось суперкрутого брейнрота, який буде мені приносить, і ми на ньому зафармимо мільйон. І це у нас петух. Це ж петух? <laughs> Ну це треш, да. Так. Шимпанзіні, бананіні мені не надо. Цей не хоче відкриватися. А ми його якось відкриємо, його треба від першої особи відкривати, чи що, я не знаю, ну-ка, отак відкриємо. Від першої особи не відкривається. На жаль. Ну ладно, друзі. Так, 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 ну відкрийся, ну відкрийся, ну ладно. О, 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 да. Відкрий базу і поверни мені тролімеро, тролічіру. Та. Не працює урон. Ну і ладно, ну і не треба. Так. Ну, а може ти. Та, господи, отойди. Так. О, мене тут хочуть обікрасти, блін. Ну-ка, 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 ну-ка. Та що я такий повільний став? Мене зараз обкрадуть, походу. Але я не дам, я не дам, я не дам. Давай, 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 спробуй, спробуй, обкради, спробуй. Ага, ага, ага. Ну-ка, ну-ка. Да. Не поняв. Не поняв, в смысле? А у нього якась штука на руці, яка його приходу прискорює. Та. Господи, це, блін, повідомлення, одну секунду. Ну давай. Ні, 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 я попаду. Та. Ні, не надо. Та-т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 а, шкаф. Шкаф сахур не працюючий. Ну і ладно. Це капець, друзі, я вже, мабуть, буду закінчувати серію. Так, бо це взагалі у мене не йде. Навіть цей не хоче куплятись. Да. Це вообще просто капець якийсь. Я вже, мабуть, буду закінчувати серію. Тому чекайте наступної серії, а я поки буду фармитись.